Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже саме час для нового випуску ігродайджесту PlayNews, де ми зібрали для вас усе найцікавіше, що сталося в ігровій індустрії за минулих сім днів. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про плани Telltale, скрині у StarCraft і багато іншого. Поїхали! Конвеєр ігросеріалів Telltale навіть не думає спинятись. Днями представники студії оголосили, що наступними у черзі будуть другий сезон Бетмена, заключний сезон The Walking Dead та, невже ми таки цього дочекалися, продовження The Wolf Among Us. Першим вийде новий Бетмен із підзаголовком The Enemy Within. Реліз відбудеться восьмого серпня. Перефразовуючи розробників, якщо вам цей фанфік за п'ятнадцять баксів сподобався у першому сезоні, то й новий ви проковтнете. Тим паче, що лави лиходіїв, де вже сидить ліниво змайстрований Джокер, поповнить Едвард Нігма. The Walking Dead із робочим підзаголовком «Завершальний сезон» знову буде про Клементину. Якщо сезон справді буде останнім, то хотілося би, щоб обійшлося без банального хеппі-енду, а на нього є всі шанси, зважаючи на кінцівку третього сезону та смерті Клем, очевидно й невигадливо. Втім, люди, які змогли би творчо уникнути таких ходів, пішли з Telltale ще після першого сезону The Walking Dead і вже встигли потішити нас у Firewatch. Вийде закінчення мерців вже наступного року. Ну і нарешті другий сезон Вовка. Три роки прихильники однієї з найяскравіших робіт Telltale, так само як і актори озвучення, чекали продовження. І так і доче... А ні, чекати треба ще майже рік, адже реліз відбудеться у дві тисячі вісімнадцятому. І хочеться, щоб чекання було того вартим. Другий сезон The Wolf Among Us розповість нам цілком нову історію, жодних прив'язок до попередньої арки. Вовка і Сніжку чекатиме нова таємниця, нове розслідування і новий лиходій. І останнє, якщо ви також чекаєте другий сезон чудової Tales from the Borderlands чи Гри престолів, чекайте собі далі. Telltale поки не планує розпочинати над ними роботу, особливо над Грою престолів, яка зібрала касу і пресу гіршу за Minecraft Story Mode.
Компанія Blizzard укотре вирішила послідувати прикладові Valve. У дядька Гейба фінанси доти не в останню чергу підтримують компендіуми та, тепер уже, бойові перепустки. Blizzard пішла тим же шляхом і також анонсувала цікавинку для всіх фанатів StarCraft – військові скрині. Якщо коротко, це набори ігрового контенту – скіни, спреї, наліпки, смайлики, комікси тощо, які можна купити для кожної раси окремо за десять доларів або ж усе відразу за двадцять п'ять. За ці гроші ви відразу ж отримаєте один скін і портрет. Усі інші приємності доведеться розблоковувати, активно граючи в мультиплеєр або кооператив StarCraft два. До того ж, увесь процес здобуття косметики розбитий на три щомісячні фази, на початку якої гравці автоматично щось отримуватимуть. Перша фаза вже розпочалася, друга стартує шістнадцятого серпня, а третя – тринадцятого вересня. Чверть отриманих грошей Blizzard витратить на поповнення призових фондів офіційних чемпіонатів зі StarCraft два, перший з яких відбудеться на цьогорічному Блізконі. А там уже, якщо ініціатива стане успішною, старкрафтерів чекають кілька подібних скриньок на рік. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: короткий огляд класу Некроманта у Diablo три, огляд фільму «Війна за планету мавп», стаття про п'ять визначальних рис фільмів Люка Бессона та огляд стрічки «Дюнкерк». Посилання на всі згадані матеріали можна знайти в описі. В Overwatch скоро можуть з'явитися скіни до зброї. Новим персонажем Heroes of the Storm, за словами розробників, стане Garrosh Пеклокрик. Mirage Arcane Warfare отримала безкоштовне оновлення, яке додало дві нових мапи, зброю, закляття і можливість грати з ботами. Як і друга частина, Just Cause три не має мультиплеєра, але поки розробники зважилися створювати його самостійно, модороби вже впоралися і випустили мультиплеєрний мод у Steam. Ubisoft повідомили, що пі ві пі режим чотири на чотири для Ghost Recon Wildlands вийде восени. Рассела Брауера, композитора Blizzard, який написав музику до кожної гри студії, починаючи з Burning Crusade, звільнили через реорганізацію компанії. Втім, надалі пан Брауер все ж співпрацюватиме з Blizzard в якості фрілансера. Якщо ви досі граєте у FIFA чотирнадцять, то потроху змотуйте вудки. вісімнадцятого жовтня закриються сервери гри. Нагадаємо, що раніше цього місяця так само припинили підтримку FIFA дванадцять і тринадцять. До речі, так само у жовтні Blizzard припинить підтримку Windows ікс пі та Vista для всіх своїх чинних проєктів. І мова тут не про відсутність патчів чи сервісу, ігри на цих операційках просто не будуть запускатися. Тож, поки маєте таку нагоду, оновіть о ес, поки не пізно. Патч із дотепною назвою шість шістдесят шість для Doom фактично скасував Season Pass. Відтепер усі мережеві ді ел сі доступні для всіх власників гри.
десятого серпня Total War Warhammer отримає чергову платну расу – північних варварів Норска. До слова, якщо ви вже замовили другу частину стратегії, то північани дістануться вам безкоштовно. Компанія Wargaming розпочала співпрацю зі студією Splash Damage над створенням мережевого шутера. Ніби їх і так зараз мало на ринку. Might and Magic Showdown ще не вийшла з дочасного доступу, а її вже закривають і повертають гроші. Розмальовка фігурок хай і вийшла там божественною, та вона не врятувала забавку від позіхального ігроладу. Кейсі Хадсон після трьох років перерви повертається у BioWare. Цікаво, що він скаже тим, хто споганив його найбільше дітище. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Окремо подяку усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Імена цих хороших людей ви зараз бачите на екрані. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play U A крапка net і затямте. Красиві скіни руки прямішими не роблять.